Питання, є місце, ми утворюємо місце? Так, каже Рав.
זאת אומרת, אנחנו מתאספים פה, למשל כמו כנס, מגיעים חברים מכל העולם, נקודות שבלב.
Питає, тобто ми збираємося тут, от буде конгрес, приїдуть товариші з усього світу, з точками в серці, що зміниться?
משהו משתנה במקום?
<clears throat> Що змінюється в цьому місці?
משתנה במקום ההגדרות שלך, היחס שלך.
Рав, змінюється в місці твоє визначення, твоє ставлення до нього.
יש מקום קדוש?
Питає, є святе місце?
יש מקום קדוש, יש
Існує святе місце, так.
לא, על הכוונה שלי, נגיד בעולם שלנו, במציאות הגשמית שלנו, אם הכל מקום, הכל מקום, אין משהו כן, ולא כל הארץ כבודו, כמו שעכשיו אנחנו אומרים וקוראים.
Є повністю святе, наполовину святе і так далі. Питає, ні, якщо в будь-якому місці, ну, як сказано, сповнена вся земля славою його.
השאלה אם יש בעולם הזה, זה מקום פיזי שהוא קדוש, עצם ההתאספות והחיבור בינינו, מקדשות את המקום, יוצרות משהו אחר.
Питання, чи це місце фізичне, наше зібрання в ньому освячує це місце. Так, каже Рав.
למשל כנס, שחברים התאספו כאן,
Наприклад, конгрес. Товариші збираються сюди.
מה מיוחד?
Що особливо робиться?
מיוחד שבאותו מקום אנחנו קובעים מה יכול לעשות.
Рав, особливо те, що в тому ж місці ми встановлюємо, що може тут перебувати.
מה זה המקום הזה שעכשיו מדברים עליו?
Питає, що це за місце, про яке ми говоримо, це фізичне місце, де ми зібралися, де це?
זה המקום הפיזי שהתאספנו בו? איפה זה עכשיו הנקודת מקום הזאת?
От точка цього місця, де вона?
הרצון המשותף שלנו
Рав, наше спільне бажання.
והחיבור הפיזי שלנו באותו מקום פיזי, במה הוא משנה את המקום הרוחני, את ההרגשה של המקום הרוחני?
Питає, а об'єднання фізичне наше в цьому фізичному місці, чим воно змінює чим воно додає відчуття духовного місця, Рав?
הוא או מושך או דוחה את הרוחניות.
Або притягує, або відштовхує духовне.
המקום עצמו לא משתנה, זה היחס שלנו למקום, למציאות.
Питає, саме місце не змінюється, це наше відношення до цього місця, до реальності в ньому.
עוד שאלה, יש מקום אחד או הרבה?
Так, каже Рав. Питає, ще є одне місце чи багато місць?
אין סוף.
Рав, нескінченність.
ויש מקום מיוחד לעשירייה?
Нескінченна кількість. Питає, а є особливе місце для десятки? Так, каже Рав.
אז מה מבדיל? כאילו, בתוך המקום, מה ההבחנות שיש בו?
Питає, так що розрізняє в самому місці, які є в ньому відчуття?
יש בו מוקד אחד, יש בו מרכז למקום, או הוא שטוח והכל מקום.
Є в ньому центр в цьому місці, чи це в будь-якому місці одна і та ж потужність?
המקום אצלנו זה מקום השראת הכוח העליון,
Рав. Місце в нас – це місце перебування вищої сили,
תכונת ההשפעה,
тобто властивості віддачі.
מה שדומה לאותו מקום,
І
עד כמה שדומה.
те, що подібне до того місця, наскільки подібне, це ми виміряємо, власне, внутрішньо, і
זה אנחנו מודדים וכך קוראים למקום.
אז מקום זה הרגשת הבורא, המילוי,
так називаємо це місце. Питає, так місце – це відчуття Творця, наповнення, Рав.
המקום זה הרגשת הבורא.
Так, місце – це відчуття Творця, питає, а на чому воно сидить?
ועל מה זה יושב, על איזה חיסרון זה יושב, אם מקום זה ממלא.
Весь цей, що то за хісерон, на якому це базується, Рав?
המקום המקורי.
כן.
Ну, таке базисне місце, базисне, кореневе, так.
המקום המקורי זה הרצון
Базисне місце – це бажання
להתמלא עם המאור,
наповнитися світлом.
תודה.
אמרת לפני כמה שבועות שהאדם הראשון הוא
Питає Рава, ви сказали кілька тижнів тому, що Адам Рішон, він попав точно в місце.
פגם במקום, ואנחנו יודעים שכאילו גורש לפי הסיפור, ואנחנו יש לנו מקום שנקרא עשירייה.
Тобто він завдав шкоди місцю. От буквально, як розповідається, а в нас місце, яке називається десятка.
מה הדבר המרכזי שאנחנו אמורים לתקן
Що є центральним, основним, яке, що нам треба виправити в тому місці, яке
במקום הזה שנקרא עשירייה?
להתחבר למרכז העשירייה בכל הלבבות,
називається десятка, Рав, з'єднатися в центрі десятки усіма серцями, і звідти, і далі старатися визначити
ומשם הלאה להגדיר את כל התכונות של החיבור בצורה
всі властивості, так, об'єднання
חיצונית יותר.
більш в зовнішньому вигляді.
זהו.
Все.
המקום שהאדם נפל ממנו הוא כאילו נפל מהקשר עם הבורא למקום שכל העולם היום נמצא, מלחמות, זוועות.
Товариш, людина, з якої людина впала, це впала від зв'язку з Творцем. І весь світ зараз перебуває в цьому, всякі війни, там, конфлікти і так далі.
ואנחנו, יש לנו מטרה משותפת.
Так, каже Рав. А у нас є спільна мета.
איך אנחנו מעל כל הדברים האלה, שלפעמים גם בתוך עשירייה יכולים להתגלות, פתאום לפגוש חבר,
То як ми через усі ці речі, раптом і в десятці може розкритися якийсь конфлікт,
אפילו לראות דברים טובים בחבר. כן. איך זה דווקא עוזר לנו לבנות את המקום, ולא להרחיק אותנו?
не бачити доброго в товаришеві, або бачити добре в товариші, то як це може утворити для нас правильне місце або віддалити нас від поняття місця?
אז כמו שאתה התחלת לדבר,
Рав, ну як ти почав про це описувати, то коли ми бережемо себе в десятці, в центрі десятки, ну то ми
שאם אנחנו שוהים בתוך עשירייה, במרכז עשירייה, אז אנחנו נמצאים במקום,
відчуваємо себе на місці.
או שנמצאים מחוץ לעשירייה, אז מחוץ למקום.
Або ж коли за межами десятки, то за межами місця, питає,
זה כל רגע, זה צריך כאילו לבדוק אם אני...
כן?
так це кожну мить, якщо я можу, кожну мить Творець додає щось, що начебто викидає мене назовні, і ти повинен знову приєднатися.
וכל רגע הבורא מוסיף איזה משהו שהוא כאילו כמו מעיף אותי החוצה, ואני צריך להצטרף. תודה.
Так. Питає, я маю знову приєднуватися? Рав, так.
נו.
Товариш, дякую.